Вчера
Дітки, доброго ранку вам всім. Я рада вас всіх бачити на нашій ранковій зустрічі.
Доброго. Ганна Олексіївна,
Так, Кирюша?
вы если что, вибачте, что я отклю- вы- подключаюсь и выключаюсь, просто у меня интернет не ловит.
Я розумію, я розумію, що це все через інтернет-зв'язок такий. Як ви, мої сонечки? Як ваш настрій сьогодні?
Да нормально, только не очень, мне еще уроки надо делать за три дня.
Так. Дякую, Софійко, за відповідь. Як ваш настрій, малята? Доброго вам всім ранку. Тимурчику, покажи мені, будь ласка, реакцію, як твій настрій? Ігорьок, гарний настрій. Кирюша, гарний настрій, такий грайливий. Так, Тимурчику, це ти мені машеш долонькою так показуєш? Веронічко, гарний настрій, рада це бачити.
Так.
Так, добре, зрозуміло. Настрій хороший, це прекрасно.
Я ще вам хотіла
Тимурчику, тебе дуже погано чути чомусь.
Я хочу вас, е, ну, я, е, ну, сьогодні ви, е, він, тато приїжджав із
Ага, добре, добре, це хороша новина. Так, хтось мені в чат, Полінка Лавриненко написала в чат. Ух ти, скільки смайликів вибрала. Полінко, я так розумію, гарний настрій, все гаразд. Це чудово.
Тільки не ви.
Це найголовніше, що настрій хороший, незважаючи ні на що. Я вам бажаю доброго, гарного зимового ранку. Адже сьогодні у нас, зараз помічник скаже, що ж у нас сьогодні.
Оля.
Восьме грудня.
І, ага, ага.
Привіт, Поль.
У меня настрій огірковий, огурцы.
Огірковий? Це добре.
Хоть у меня огур- огурцов нету, но я их очень люблю, поэтому вот такой.
Зрозуміло.
Она только если меня нет.
А ти ж минулого разу була, я тебе прибрала, тому що ти була минулого разу.
Мам.
Кирюша, випало твоє ім'я. Продовж, будь ласка, речення і доповни.
Мгм. Окей.
Що у нас сьогодні?
Угу.
Кирюш,
Сьогодні, сьогодні, ні, сьоме грудня,
восьме грудня.
восьме грудня, так.
восьме грудня двадцять
Сьогодні четвер.
другого року, день тижня, день тижня четвер, погода сьогодні
Софійко, не перебивай. Так.
Нет.
похмура,
Ага.
Небо хмарне, температура повітря где-то градуса два тепла.
Так.
Просто у нас вчера снег был, но только было тепло и снег растаял.
І сніг розтанув.
Опади, опады вчера были, снег был вчера.
Угу. Так, а у нас у Запоріжжі сьогодні опади, у нас сьогодні дощ пішов. І потеплішало, так, малята? У нас у Запоріжжі потеплішало.
У нас
Гаразд. Ми з вами рушаємо далі, і тема місяця грудня – це
Энергия.
Енергія.
енергія. На минулій ранковій зустрічі ми з вами обговорювали, що є два види енергії.
где?
Доповніть, будь ласка, які це види енергії?
Відлювання.
Відлювання.
Відновлювальні і невідновлювальні. А для чого людина взагалі генерує енергію? От для чого нам у побуті енергія?
Щоб було світло.
Щоб було світло, так.
Щоб, щоб було тепло.
Щоб було тепло, так. А побутові прилади ваші від чого працюють?
Щоб було сонячно.
Ну, сонячно не, не, енергія не допоможе нам сон, сонце засвітити, а от е, зробити світло і тепло в домі нам допомагає. Гаразд, далі продовжимо з вами розмову про те, хто і як отримує енергію. Зараз я вам у чат надам посилання на вправу. Вам потрібно розподілити правильно, хто якою енергії, хто якої енергії потребує.
Так.
У чат надсилаю посилання. Вправа легенька,
Правильно, легенько.
і ви її швидко зараз виконаєте. Будь ласка, перетягніть всі ключові слова до визначень. Потрібно перетягнути з лівого стовпчика у правий, хто або що якої енергії потребує.
Я что-то не могу перетянуть.
Ось так, звідси сюди, або сюди, або сюди.
Все ясно.
А как? А что у меня так не получилось?
Пробуй, Кирюш, має вийти.
Ого!
У мене за у мене за
Я не могу, оно не тянется просто.
А, добре. Давайте говоріть мені, куди е, перетягнути людину, до якого зображення?
Підождіть, будь ласка. Я, я, я зараз, я быстро.
Ага.
Не можешь, не делай, что, ну просто на.
Якщо не виходить, давайте разом зробимо на моєму екрані.
Ні.
Виходить.
А не
Ну, бач, о, все.
А, а я понял теперь все. Я сделал вправо.
Угу, угу, угу.
Слава Богу.
Надо было перетянуть вот эти вот картинки.
Так, я ж показую, перетягувати, але треба розмістити відповідно, хто якої енергії потребує.
А я это конец.
Так.
Там ну, огур-
Людину я правильно поставила?
Анна Олексіївна,
огурцы.
Ага.
в мене друге місце.
Так. Вже і написали ім'я своє. Ой, дякую. Зараз гляну.
Ой, сейчас я тоже буду проходить, я тоже хочу свое имя написать.
Давай. Так, Тимур, Ігор, Софійка, Міланка. А оце хто? Хто це таке ім'я див- дивне написав своє?
Тож пгпара.
Дітки, коли пишете своє ім'я, будь ласка, пишіть його правильно, гаразд, а то я так і не знатиму, хто ж виконав вправу.
Так.
Р, Р, О. Все. Теперь отправить.
Так, давайте перевіримо. І Кирюша їм з'явився, ім'я з'явилося. Так, малята, ви виконали вправу правильно, майже всі. І ви мені тепер можете сказати повним реченням, хто якої енергії потребує. Якої енергії потребує техніка?
Діти потр...
Тільки повним реченням.
Воді... Техніка потребує, потребує вугілля.
Електричної.
Електроенергії.
Електроенергії, дякую. Рослини потребують
Рослини потребують сонця.
Сонця.
повною відповіддю сонячної енергії, а люди потребують
І їжі.
Їжі.
так, енергії з їжі. І в мене питання таке, а чи тільки з їжі людина отримує енергію, як ви думаєте?
Ні.
Напитка.
Із напоїв, так, а ще з чого?
Із погоди.
Так, погода теж впливає на наш стан, правильно. Коли е, погода така, яка вам подобається, ви відчуваєте що?
Енергія просипається.
Енергію відчуваєте, прилив сил відчуваєте, так, гарний настрій.
Енергії.
От за деяким опитуванням е, серед людей складено таку діаграму. Скажіть, будь ласка, що за опитуванням людей е, у них е, викликає найбільший прилив енергії?
Найбільше провести час, провести час з друзями.
Угу. Так, найбільший прилив енергії люди відчувають від проведення часу з друзями, а найменший?
Найменший подивитися у люб... Ой, відпочити на природі.
Так, дякую, Тимурчику, ти правильно прочитав дані діаграми. Найбільше опитані люди е, говорять про е, заряд, заряд енергії від спілкування з друзями. Скажіть, а чи є у вас такі справи, від яких ви відчуваєте, що ви наповнюєтеся силами, вам подобається це робити? Будь ласка, висловлюйтесь по черзі.
Так.
Я відчуваю, е, Веронічко.
Я відчуваю енергію, коли малюю.
Так, заряд енергії, коли малюєш. Приємна справа, Софійко, а ти?
Я чую свою і знаю, що я маю з такою игрушкою. Дивіться, і строю її.
Іграшки тебе заряджають. Так. Так, тільки мені не видно, Софійко, що ти хотіла показати.
Да, вот такая изобретение.
Ух ти, який винахід цікавий. І е, гра з цією річчю з, до- додає тобі енергії, правильно я зрозуміла?
Смотри. Да, она меня очень успокаивает, когда я злюсь.
Так. Так, так, зрозуміла. Сп- Спасибі, Софійко. А Кірюш, тобі слово.
Да, здорово,
Я, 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 я потребую энергию, когда приеду домой и буду гулять со своими дворовыми детьми. И всё.
Так, тільки не потребую, а відчу, відчую прилив енергії. Тобто в тебе теж спілкування з друзями додає тобі сил, правильно розумію?
Нет, когда я их увижу.
Ну, коли ти їх побачиш, ти е, відчуєш радість і прилив енергії, правильно зрозуміла?
Или когда у меня котик появится. Просто тот котик у меня.
Так, тільки українською мовою, Кірюш. Котик з'явиться, українською мовою відповідає. Дякую, Полінко Лавриненко. А ти що скажеш? Яка справа додає тобі сил? А?
Я в чаті пишу.
Полінко, можна усно відповісти? Тимурчику, а ти, будь ласка, тобі слово.
А я відчуваю енергію, э, когда я приеду в пла- на плавание.
Оля, ты видишь, что я
Плавання заряджає енергію. Дякую. Софійчко, не перебивай, будь ласка.
написала?
Прошу, не викрикуйте, коли хтось інший говорить. Ігоре Міланко, не хочете висловитися? Ні? Тоді я вас спитаю про інше, навпаки. А яка справа забирає у вас енергію? Ви відчуваєте, що ви втомлюєтеся швидко, що це вас виснажує? Кірюша?
Уроки!
Бігання, бігання.
Так, Ігоре, дякую за відповідь.
Уроки!
Біг.
Уроки!
Тебе уроки виснажують, так, вони потребують багато енергії, так? Наша діяльність розумова потребує багато енергії, ми виснажуємося швидко.
Угу.
Тому після того, як ви виконали справу, яка забирає у вас енергію, потрібно що зробити?
Отдохнуть.
Відпочити, а ще
Відпочити. І зробити. І поїсти.
і поїсти. Правильно, без їжі ми не можемо відчувати прилив енергії. Ми їмо для того, щоб мати сили. Найбільшу кількість енергії дають продукти, які розташовані внизу пірамідки. Подивіться і скажіть, які продукти дають найбільшу кількість енергії?
Конфеты, шоколадки,
Ні, тут немає цукерок і шоколадок. Подивись, яка енергія найбільше, звідки, з якої їжі, Веронічко?
Каша і горіхи.
хлеб, печенье,
Каша, горіхи,
Каша, горіх, хліб,
Багетті,
Хліб, так, макаронні вироби із твердих е, сортів пшениці.
макарони.
Так, трішки менше, але не менш важливі. Це
фрукти і овочі,
фрукти і овочі. Так, далі у піраміді йдуть білкові продукти. Це молочні продукти і продукти тваринного походження, м'яса, м'ясо та яйця.
білкові продукти.
І найменше енергії, ну точніше, енергію вони дають, але ця енергія швидко е, зникає, і людина знов потребує їжі. Це різні смаколики, які е, деякі діти так люблять. Ось тут якраз знаходяться цукерки, шоколадки, чіпси, все, що смачне, але не корисне. Його ж недаремно називають некорисним. Тому що воно енергію дає, але ця енергія дуже швидко використовується, спалюється.
Шесть, двадцать восемь.
Тому такі продукти можна їсти, але іноді вживати потрошечку, не зловживати ними. Так, в мене вам така задачка. Ян вибрав смаколик, і біля його смаколика результат виразу вісімдесят три. Здогадайтеся, який це смаколик? Ну, треба порахувати. І напишіть мені в чат, який же смаколик обрав хлопчик. Чи він обрав сік, чи він обрав сирок, чи він обрав фрукти, чи він обрав кекс.
О, а я, кажется, знаю, что ты брал.
Напиши в чат, Кирюш, не говори, напиши в чат.
А что писать?
Ян обрав смаколик, бі-, е, біля якого вираз із значенням вісімдесят три. Це ж що він обрав? Тимурчику, напиши словом. Це сік, це сирок, це фрукт чи це кекс? Тимурчику, словом напиши. Сік, сирок, фрукт чи кекс? Правильно, Тимурчику, молодець, ти правильно відгадав загадку.
А я не отгадаю.
Веронічко, порахуй уважніше, вісімдесят три має бути в результаті. А тут не треба відгадувати, тут треба порахувати.
А я не
Де вісімдесят три, значить той смаколик і обрано.
а я, а я,
О, все, я знаю, какой.
Ага, ага.
Писати.
знаете, почему
Слово, слово пиши, слово.
Нана Алексеевна, вы знаете, почему я не вы
Это пятьдесят.
Тимурчику, дуже погано тебе чути.
А ви знаєте, чому я е, обрав сирки?
Ну, мабуть, ти порахував уважно. Веронічко, ні, там не вісімдесят три.
Так.
Ігор, ні, там не вісімдесят три в результаті, дітки.
Я не знаю, потому что у меня я не нахожу первый.
Треба порахувати. Що ж ви не знаєте? Треба порахувати просто.
Я не нахожу, как тебе
Де результат вісімдесят три, там і відповідь. Полінка Лавриненко, ти з нами? Іго, Ігоре, правильно, тепер правильно. Веронічка, тепер правильно.
А можна я?
Я не знаю, как писать, я не, не умею писать так.
Так, ну кажіть тоді словом, що ж обрав Ян?
А можна я?
Сирок.
Фрукты.
О,
Сирок він обрав, сирок він обрав. Саме тут результат вісімдесят три. У інших виразів не такий результат. Скажіть, а що б ви обрали для того, щоб підзарядитися енергією?
Я б ничего.
Веронічка?
Сік.
Сік, так, дякую.
А, а я фрукты.
А Софійка фрукти, а Міланка?
яблучний суп.
Сік яблучний, дякую тобі.
Фрукты.
Фрукти, а Полінка Лавриненко? Поль, в тебе мікрофон вимкнений.
Я бы сник побрала.
Щось?
А я б ничего не брал.
Полінко, я не почула, що б ти обрала. Тимурчику, скажи ти, що б ти обрав, щоб зарядитися енергією?
Е, я б обрав би, а, обрав би м, е, ем, ем, молочний коктейль.
Не почула.
Молочний коктейль.
Ага, із не, не запропонованих, а своє щось обрав. Молочний коктейль. Гаразд, малятка.
Ну, дуже в школі дають.
Отже, давайте зробимо висновок. Як нам відновлювати енергію, коли її не вистачає? Чим можна зайнятися?
Кушаем, кушаем, пьем, пить, гуляем, уроки делаем.
Так, Софійко, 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 я відновлювала енергію завдяки.
Я приходила к маме, к маме и говорила, что я хочу кушать.
Так, тобто треба поїсти щось корисне, щоб відновити енергію. Дякую, Веронічко. Як ще людина може відновити енергію?
Е, коли гарна погода.
Так, коли гарна погода, але, на жаль, від нас це не залежить. А от те, що ми можемо зробити, окрім смачної їжі корисної, нам ще може
Погуляти.
Уроки, мне это очень весело.
допомогти,
Делать уроки будет не весело.
Погуляти
так, зайнятися улюбленою справою.
правою.
У вас у кожного с-
Ганна Алексеевна, кстати, можно?
у вас у кожного своя улюблена справа, так, яка допомагає вам відновлювати енергію.
Ганна Алексеевна,
Так, Кирюш?
смотрите, что у меня есть и что я сделал.
Прекрасні поробки, чудові. Так, малята, перед сьогоднішнім початком дня, протягом якого ми з вами виконаємо чотири онлайн, а, п'ять у вас онлайн уроків, ще Л Ф К, я вам пропоную обов'язково з'їсти щось смачненьке, підзарядитися енергією, а можливо на перервах і зайнятися улюбленою справою, помалювати, почитати, може відпочити чи подивитися е, мультфільм, якщо встигнете.
Смотри.
Тобто зробіть свою улюблену справу, таку, яка вас буде заряджати для виконання наших навчальних завдань. Я вам дуже
Ганна Максимовна, смотрите, что я сделал, смотрите.
прекрасно.
Снеговичка и кукол.
Це зарядило тебе енергію, коли ти це робив?
Вчера, да, было прикольно.
Так, ось. Те, що нам подобається, коли ми робимо те, що нам подобається. Тим, е, Кір, е, Кірюша зробив поробки красиві із паперу. Це допомагає нам зарядитися гарним настроєм і енергією. Тож я бажаю вам бути активними. Ідіть перед першим уроком, з'їжте або випийте щось корисне і смачненьке для того, щоб у вас була енергія для початку робочого дня. Добре?
Так. До побачення.
Так. Дякую вам за ранкову зустріч і до зустрічі на першому уроці. До зустрічі!